Заводиться добре. Двигун працює тихо, без посторонніх шумів. Так, ну по швидкості майже п'ятдесят, хоча відчувається десь біля п'ятдесяти двох. Підскрипує, мабуть, давно ним ніхто не користувався. Так, все працює. Двигун працює ідеально. Скутер інжекторний, дуже економний, по витраті палива близько півтори літри на сотню, до двох, це вже залежить від швидкості, від навантаження. По електриці все працює, ближні, дальні, повороти. Стоп є. Сигнал. Також, що мені подобається на Хондах, присутній ручник. Комбіновані гальма, коли гальмуєте заднім, підгальмовують передні. Дуже надійна модель, якщо вчасно обслуговувати, заливати якісне масло, буде їздити дуже довго. Дуже важливо вчасно замінювати або хоча б чистити повітряний фільтр. Фільтр знаходиться ось тут. Якщо їздити по пилюці, то бажано це робити хоча б раз в місяць. Тоді техніка буде їздити дуже довго.
В наявності різні кольори, також є карбюраторні версії Honda Dio шістдесят два. Скутер розмитнений, є можливість поставити на облік. Техніку відправляємо по Україні. Десь по вартості доставки біля півтори тисячі гривень. Кому цікава така техніка, підписуйтесь на канал. Ну а хто хоче придбати, пишіть або дзвоніть. Дякую за перегляд.